Заряджаємо машину на Audi за дев'ятнадцять центів.
Є якийсь рух.
Так, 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 почало зарядки.
Юху! Ну, отже, людочки, дивіться, як гарно вдалося моїй сестрі підключити машину до зарядки на Audi.
Треба було просто потримати так.
Взагалі дуже легко, без стресу.
Зарядна станція для Audi, зверху м'які дивани, туалет і зарядні станції. Все комфортно. Тут вхід в зону відпочинку. Зараз піднімемось. Щоб зайти, необхідно ввести пароль, який є на табло, коли ти заряджаєшся. Тут туалет, кава, чай, кава, балкончик, вихід на балкон. Де йде зарядка, там вказана інформація про потужність, ціну і також пін для входу у цю зону.